Як приготувати підберезники? У мене дуже часто мої знайомі задають таке питання. Сама я підберезники беру дуже-дуже рідко, тому що у підберезника трубчатий гіменофор. От, і коли вариш при варці, він просто розлазиться. Я його називаю мочалка. Оце вчора я збирала, все поконсервувала, посушила, перетерла. От, все підготувала, зараз буду займатися підберезниками. От. І зараз розкажу і покажу один із рецептів, як можна його використовувати у стравах. Тому що дійсно, коли гіменофор розлазиться, ну, його консервувати взагалі не варіант. От, він виглядає неестетично. На смак підберезник нормальний гриб, але виглядає неестетично. І треба якось придумувати, як його можна використовувати у стравах. Отже, зараз будемо готувати. Чистимо наші грибочки і ставимо варити. Як ми чистимо? В принципі, просто ми їх миємо, так? За бажанням можна почистити ніжку. Оце чорноту оцю, так? Яка зазвичай дає теж чорний колір грибам. От, наприклад, красноголовці підосиновики, то я роблю так, щоб вони були біленькі. Є в мене такий один секрет, от, лайфхак. Я ось буду їх консервувати. Якось я вчора консервувала і просто не подумала показати. Я буду консервувати наступного разу, то обов'язково покажу. У мене також, до речі, є ще 3 сироїжки, то я їх теж сюди вкину, відварю. Зараз я їх почищу трішки. Так, ставимо варити підберезники. Значить, чекаємо, поки закипить вода, кидаємо ложку солі, знімаємо піну, варимо 5 хвилин після закипання. Так, тим часом, поки там будуть гриби варитися, нам треба буде почистити картоплю і цибулю. Підготовлюємо все. Так, цибульку нарізаємо на кубики. Будемо її обжарювати з грибочками. Так, грибочки перший раз відварила, промила. От. Тепер поставила другий раз. Бачите, як от, про що я й говорила. Яка біда у підберезника. Поки там гриби варяться, цибуля вже нарізана, зараз підготовлюємо. Значить, спочатку картоплю у блендер. Так. Цибулю у блендер. Будемо робити тісто. Сюди додаємо одне яєчко, так. Додаємо сюди тепер сіль. Звісно, мою улюблену грибну приправу, яку я роблю сама.
Перчик і чесничок. Це все ми перемішуємо. Борошно. Зараз я гляну, тут трішки лишилось. Якщо не хватить, відкрию нову пачку. Дивіться так, щоб воно було і не густе, і не рідке. Може, навіть і багато, то якщо багато додавала борошна, я ще добавлю яєчко сюди ще. Все. І вимішуємо тепер гарно. Поки смажиться цибуля, відварені наші підберезнички перекладуємо в блендер. Так, тут ось і сироїжки. 3 штучки було, я кидала. Значить, зараз так, готуємо фарш з грибів. Так, відкриваємо все. І відправляємо його обсмажитись на декілька хвилиночок до нашої цибульки. Так, цибулька з грибочками обсмажується. Це зараз тут ще волога є в грибах, тому ми її висмажуємо повністю. І що ми робимо далі? Значить, тісто я викладую, так? Потім зверху на кожне тісто кладу потроху наших перебитих з цибулькою грибочків. Так, це в нас буде начиночка. От. Так, і зверху накриваємо такими самими, так само тістом накриваємо, запечатуємо нашу начинку і смажимо під кришкою. І перевертаємо.